Святік, Святік. Ну, каже, щас встану і побіжу. Так у нас ранок почався. Да, хочеться вже побігти. Хочеться? Да. Мама говорить, сьогодні дощ буде, то, мабуть, ми будемо вдома. А може, й не буде дощику. Хто там? Фенді? Фендюша. Іди до нас, Фендюш. Біжи, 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 скорій, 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 скорій. Ось вона, красуня. Ой. А? І ми дивимось на неї. Каже, я б її теж потіскав. Оцю красуню, да? Ой, а що? Що не так? А? Що у нас не так? А? Побігла. Маму там карауле, да? Да? Ага. Ой, побіжу. Оце побіжу. Уже побіг. Ой, а Фендюша, іди сюди, йди, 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 неси сюди. Неси свою ляльку, неси, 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 неси. Неси Мішу. Я вчора його попрала тобі. Ой, Боже, звір'ю. Ти звір'ю? Да, бачиш, яка вона? А? Бачиш? Да. Зробила собі каву. Поп'ю. Ну, красуня біля мене, вона вже погуляла. Я тихенько розмовляю, може не чуть. Ну, у мене там Святік спить. Зараз запущу прання. Це все, що я можу. Мені треба ще й попилисосить, але я буду шуміти і розбужу. Мені краще, хай він поспить. І що я ще зроблю? Я посмажу рибні котлети і хотіла ж, ну це я хотіла, як вони вже поїдуть, зробити пельмені. А Віка говорить, ти, ти краще зроби фрикадельки на супік. Каже, м'ясо там дуже хороше. Ну, добре, то я пізніше вже, може, як вона приїде, зроблю фрикадельки і в морозилку. А в нас сьогодні в одинадцять виключать. Здається, вона сказала з одинадцяти, а от чи до п'яти, чи до двох я забула. Світла не буде.
Ну, так. Ага, зварити мені треба гречку, треба рис зварити, бо ми тепер стали додавати фенді до гречки і ще й рису, і м'ясо. Ну, стала їсти, да? Вітер такий бахкає, що я й не, не розумію, чи мені хтось стука, чи це вітер. Ну, кому треба, той зателефонує. На телефоні написано плюс тринадцять, і в мене тут термометр висить і в спальні, теж скрізь тринадцять. Ну, я вийду подивлюся, що там. А зараз поки що п'ю каву. Ну, у мене тут, ой, трубочки. І що тут? І горішки ще. Так, і десерти є. Ну що ти? А, чудо. Настя, ай так. Опа! <laughs> Це Віка побачить, скаже, що ти її робиш. Да, Фендюшка? Ой, красуня. Красуня. Да? Ти красуня? Зранку готую тут, смажу котлети рибні, зварила рис. Рис для Фенді і для нас. Ну, ми додаємо підливу або і котлетку, ну і гречку. От, світло в нас ще не виключили, а в одинадцять виключать. Ну, коли виключають світло, то в мене е, тільки електроподжиг не працює, а так газ є. Сірниками запалюю. А ось е, опалення нема. Поки Святославчик спить, я собі зробила сніданок і поснідаю, бо потім прокинеться, то це вже буде на ходу все. Фендю погодувала, на вулицю випустила і забрала. На дворі плюс тринадцять, але дуже сильний вітер. Може, трішки зменшиться, тоді вийду з ним на вулицю. Хоч на півгодинки. Ну, а зараз оце в мене гречка, кетчуп домашній, свої томати ще дозрівали і рибна котлетка.
Вийшла на вулицю, думаю, подивлюся, чи нам вийти на вулицю, чи ні. Тут, ну, вітруган страшний і вже пішов дощ. То Вікуля говорила, що куди ви на вулицю, сьогодні буде дощ. Ну, ось він уже. А листочки, Боже, вже на абрикосі зовсім немає. І куди вони розлетілись, їх нема зовсім. І оце написано плюс тринадцять. Ну, тут так холодно, хай Бог милує. Ну, будемо в хаті. Щось пороблю, поки що спить. Я думала, прокинеться, вийдемо на вулицю. Ага, уже моросить. Ну, отут листочки ще збереглися. Та це ж я хочу під гортензію накриті, хризантеми. Ну, я бачу, що мені зовсім листочків не лишиться. Ось так.
<laughs> Мої красоти. Отак. Каже, що ти мене на вулицю не ведеш? Да. Ну, дощ іде на вулиці, і добрий дощ пішов. Да. Я тобі покажу віконце, покажу. Носочки знімаєш? Знімаєш, я бачу. І красуня віджала в тебе плед, да? Віджала. Каже, мені не, не холодно, в хаті тепло, да? Тільки темно, включили світло. І <laughs> я думала, в нас в одинадцять виключать. Ні, в тринадцять виключать і до п'яти. Потелефонувала Лілія, вона каже, ти ж сама мені перекинула. А, ну, я ж не подивилася, думала чомусь, що з одинадцяти. Так що в нас буде світло до тринадцяти годин. Ну, хіба ж з тобою попилисосиш? Звичайно, ні. Ти зараз будеш проситися на ручки, да? Да, зайчику? Да? Де тут ФЕНДІ? ФЕНДІ теж б на ручки пішла. Да? Ну, а тут через вікно подивлюся, ось бачите, вже як налило. <laughs> Листочки порозлітались, тут було все в листочках жовтих, а зараз все розлетілося. Зараз піднесу йому. От він любить сюди дивитися. То в нас там же ФЕНДІ ходила, і він отож за нею спостерігав. Ну, а зараз просто любить дивитися. Ну, такий конкретний дощик пішов.
Ой, у нас там буйка співає. А ми подивимося зараз дощик. І дивися, листочки там летять вовсю. Дивися. Бачиш? Дощик там кап-кап.
Кап-кап. Ой, тут не кап-кап, а прям як з відра. Да? Ой, а я дивлюся. Дивлюся, вітер який. Ага, штуєчки нахиляє наші, да? Да. І пісенька у нас співає, да? О, він би отак, навірно, хвилин двадцять стояв, зо мною стояв. Да? Цікаво там? Цікаво. Бачиш? Отак. Да? Ой, що там? Листочки полетіли. Полетіли листочки. Каже, я їх хочу взяти. Да? Оце дощ. М-м, який дощ. Отак. Фендюша, і тебе на ручки взять, так? І тебе на ручки взять. Ось так. Сала булька. Булька, булька, я весела булька. Ось, ой так. Ой, так, бачиш? Ой так. <laughs> Тікає. Ти боїшся?